Навіщо мавпі хвіст? Бачиш, навіщо? Для того, щоб лазити по деревах. Хвіст у мавпи гнучкий і сильний. Вона, як п'ятою лапою, може хапатися за гілки, може навіть висіти на ньому і розгойдуватися. А ось у корови хвіст не такий сильний, хоч і довгий. Корові хвіст потрібен лише для того, щоб відганяти мух і оводів. У кози замість хвоста маленький пензлик, але й такий пензлик їй дуже потрібний. Для кози хвіст – сигнал тривоги. У момент, коли стадо тікає від небезпеки, козенята, що біжать позаду, бачать попереду світлі дзеркальця тварин, що тікають, і біжать слідом за ними. Тому козенята рідко коли відстають від стада. Кенгуру пересувається стрибками. Під час таких стрибків хвіст допомагає йому тримати рівновагу, керувати польотом. А коли треба відпочити, кенгуру сідає на хвіст, як на стільчик. Приблизно так само, як кенгуру, розпоряджається своїм хвостом мешканець наших степів тушканчик. У тушканчика на кінчику хвоста є спеціальний пензлик. Він допомагає керувати під час стрибка. А ось павичу, фазану, папузі і навіть нашому півню хвіст потрібен для того, щоб сподобатися своїм нареченим. Чим ошатніший хвіст, тим гідніший наречений.